Замість штрафу за порушення правил дорожнього руху – бесіда зі священником. У такий спосіб працівники ДАІ вирішили привчати водіїв та пішоходів до безпечної поведінки на дорогах. На Вінниччині, як і по всій Україні, розпочався тиждень безпеки. Даївці разом із духовенством чергують на автомагістралях, роздають людям листівки, які нагадують про правила та читають моралі порушникам. Все це бачила наша кореспондентка Олена Гук. Подробиці у її матеріалі.
Ось такі листівки-пам'ятки, в яких нагадування правил дорожнього руху працівники Державтоінспекції вручають кожному учаснику дорожнього руху – пішоходам та водіям, будь то трамвая чи тролейбуса або ж автомобіля. Це зупиняє тролейбус начальник ДАІ області Павло Солоненко.
Я хотів би, щоб ви звертали увагу на те, що потрібно дотриматись правил дорожнього руху, не порушувати, бути чемним, ввічливим до пішоходів і до пасажирів. Таку пам'яточку ми вам дамо для того, щоб ви пам'ятали, що на дорозі серйозні питання, їх треба дотримуватися.
Зрозуміло.
Дякую, щасливої дороги.
Понял. Спасибо.
Як вас звати?
Анатолій Борисович.
Анатолій Борисович, скажіть, будь ласка, що вам дали і чи це дієво взагалі, що було?
Вот таку бумажку.
Навіщо?
Там дяді все осталося, подивіться в нього.
Пасажирам роздасте, хай теж їм корисно буде.
Спасибо.
Якщо людина її почитає, я думаю, що в неї відкладеться в свідомості, і вона щось візьме для себе, використає це. І стараємося сьогодні роздати якомога більше, охватити цими листівками учасників дорожнього руху. Ми надрукували їх 5 тисяч. Такі, бачите, щоб воно і приємне була посмішка як і водія, так і інспектора, тому що чомусь думають, що відразу таке жорстке лице стає, а тут воно приємно навіть взяти в руку цю листівочку.
Маємо негатив, у нас ріст дорожньо-транспортних пригод з травмованими на 10%. В результаті чого ми інтенсивно працюємо по цьому напрямку, тому що ріст дорожньо-транспортних пригод великий з вини пішоходів і ріст дорожньо-транспортних пригод, де водії знаходились в стані алкогольного сп'яніння.
Порушників зупиняли та запрошували в автобус на бесіду із священником, який виявив бажання взяти участь у тижні безпеки.
Бывают разные ситуации, бывает, мы куда-то спешим, но
Да я не спешу, я на секунду остановился показать ему, где совбез. Все.
нарушение зафиксировано. Виноваты, вину исправим.
Вину исправим, конечно.
Хорошо.
Каемся. Что там? Короче, все нормально.
Ну,
Я зупинилася на місці міського транспорту і за це <laughs> мене зупинили. Там зупинятися не можна. Є ограничення, на які не можна зупиняти машину.
Яка мораль, яку винесли від бесіди?
Яку мораль я винесла? Ну, трошки я, звісно, злякалася, не чекала я такої Публічності. Але, в принципі, приємно, що хоча б нема штрафу, але запомню надовго.
Не звинувачую тих, хто сьогодні попадеться як порушник, що він є аморальна людина. Ми сьогодні просто будемо говорити про вічні істини, про те, що життя – це є дар Божий, і до нього потрібно відноситися з великою увагою до свого життя, до життя своїх ближніх. А дорога – це є зона підвищеного ризику. Тому в надії на те, що ми зможемо якось спілкуватися з нашими шановними водіями, я тут.
Тиждень безпеки приурочили до Всесвітнього дня пам'яті жертв дорожньо-транспортних пригод, який відзначають 17 листопада. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».